Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, в своєму новому відео. І розпочати його хочу з закупки продуктів. Раніше я таке не практикувала, купувала більше на пару днів і все, але останнім часом мені не вистачає часу сходити по магазинам, коли вони завжди закриті, тому що немає світла, або тривога, або треба вдома робити з дитиною уроки, яка не ходить зараз до школи. Більше не ходить, чим ходить, тому що знову ж таки тривоги та й холодно в школі. Тому вирішила попрактикувати таку закупку на приблизно місяць, а там вже побачу, наскільки вистачить. Буду коригувати в процесі. Тож зараз покажу, що купила. І ось так виглядає моя закупочка. І почнемо. Так, взяла такі серветки, дві упаковки туалетного паперу, їжу котові дві пачки. Ну, я сумніваюся, що цього вистачить. Також отаке спагетті було по акції, непогано. Далі ряженка,
Также можна пересипати корм для крові.
пересипну, чорнослив, кефір, чотири упаковки чаю різного тут. Також мило, консерву взяла ось таку ж, тунець, дуже смачна, да.
Аж три консерви. Три.
Три, три. Кетчуп, це Вікторія любить. Майонез також ось такі бантики.
Ой, я буду їсти.
Так, копчена паприка. Дві, ні, тут пергамент у мене.
Кефір.
Ні, це ряженка, я вже сказала. Е, цукерки ось такі.
Та цукерки.
Так, шоколадні. Це, звичайно, також далеко не на місяць. Дві такі ковбаси. І нам з чоловіком баликово. Це на сьогодні просто Віка попросила печива купити і вафлі, молоко, кава. Це для мене на місяць. І це їй також такий смаколик. Я рідко беру, але беру. І ось насіння. А також в іншому магазині у нас тут є така сирна точка, взяла такого сиру. Це е, наш, скажімо так, ну, місцевий виробник голландський, і вершкове масло пів кіло. І це все разом у мене вийшло дві тисячі триста вісімдесят сім гривень в А Т Б і плюс двісті п'ятдесят це масло і сир.
Мам, ти забула сказати три ковбаси.
Ось така закупка.
Їх дві варені і одна копчена.
Ну, это значит...
Ну, це разом три. Так. Угу. Також купила м'ясо небагато. У нас є такий магазин, називається М'ясомаркет. Зайшла туди, щоб купити без упаковки, просто на, на вагу курку. Взяла е, крильця, це плечова частина, також гомілки, і взяла свинину. Це у мене балик і задня частина. І з частини задньої зроблю фарш. Ну, не зі всієї, десь третини. І ось поділила все по пакетиках. У мене вийшло два пакетика крилиць, чотири гомілок і м'ясо поділила приблизно на рівні шматочки. І також, звичайно, фарш. Приплюснула, щоб швиденько розмерзався. І один пакетик крилиць покладу вже замариновані в морозилку. Рецепт маринаду покажу трішки пізніше. А тим часом я вирішила ще помити холодильник, раз закупила продукти, то приємніше класти їх в чистий холодильник. Тим паче, що познаходила там вже початі е, всякі джеми, які ми не їмо, і вони вже ну, дуже довго стоять відкриті, то все повикидала зайве. Зараз все повинімаю і буду мити полички. Я це роблю в ванні, так зручніше, щоб не бризгала вода на всі боки. Користуюсь засобом Сіф для кухні. В принципі, добре справляється з цією задачею, мені подобається і дуже приємний запах. Швиденько все протираю, це не забана-, не займає багато часу. І вже в ванні просто беру і також цим засобом, щіточкою, і все ретельно вимиваю, потім насухо повитираю. І найприємніша частина – це розставити все по місцях. У мене немає ніякої системи зберігання в холодильнику, зберігаю так, як мені зручно.
І ось маю такий результат. Головне, що чисто, для мене це найголовніше. Ось мої замариновані теж стоять гомілки. Будемо сьогодні ввечері готувати з них в духовці смакоту. Трішки пізніше покажу, як я це робила. І ось нарешті настав той момент, коли я прибираю <laughs> новорічну ялинку і декор. Мабуть, роблю це одна із останніх. Якось до мене не доходили руки, були інші справи. То без кінця ці тривоги, дитина дома, треба робити уроки з нею, якось не до цього. Тим паче, що в кімнату цю я заходжу крайне рідко. Все більше на кухні та в спальні. Тож я вирішила, що скоро і весна настане, а у мене до сих пір стоїть ялинка. Треба цим швиденько зайнятися. Тим паче, що часу займає, в принципі, небагато. Тепер переходжу на камін, також прибираю все новорічне. І ви знаєте, я отримала прямо задоволення, коли все поприбирала і стало так просторо, чисто. Це завжди одне й те саме відчуття, коли перед Новим роком хочеться якнайкраще його все це прикрасити, а після прибрати і насолоджуватися пустотою. Дуже класно. Ніби нічого й не потрібно більше. І заодно ретельно все попротираю, тому що декор це, звичайно, класно, але прибирати пил з ним не дуже зручно. Тому люблю, коли нічого взагалі не стоїть. Взяв швиденько все попротирав і клас. Тепер залишилася ще одна зона, це на піаніно. Протру пил і залишу тільки статуетку чоловіка свого і квітку, більше нічого не буду. Тому що, як виявилось, це не дуже, звичайно, зручно на піаніно тримати якісь, ну, інші речі, тому що коли дитина користується папкою, нотами, може з легкістю це все звалити. І ось такий результат, просто чудово. Мені так подобається. Класно. Взяла пилосос, швиденько пробігла і чистота. Тепер зніму гірлянду на сходах і ловлю себе на думці, що я довше збиралася прибирати цей декор, чим насправді його <laughs> прибирала. Дуже швидко все, прямо за півгодинки і справилася. Тепер залишилася тільки ялинка в дитячій, зараз туди й направлюся.
Ну, вона тут маленька, це вже буде дуже швидко. А гірлянду на вікні донька попросила ще залишити. У нас в минулому році висіла вона аж до весни. В своїй спальні вже зніму гірлянду, не хочу вже ніякого нового року, вже я чекаю на весну. А тепер приготуємо вечерю, і сьогодні хочу приготувати дуже смачний салат, який я знаю ще з дитинства. І я впевнена, що його в свій час готували всі. Я в дитинстві його моя мама готувала цей салат з крабових паличок і рисом. А коли я вийшла заміж, чоловік розповів, що його мама готує цей самий салат з таких же інгредієнтів, але додає не рис, а мівіну. Буквально на пару хвилинок заливаємо її кип'ятком, вона не повинна геть прямо розваритися, і вона готова для цього салату. Також нарізаю крабові палички, яйця варені сюди також ідуть, огірок свіжий, кукурудза і майонез. І виходить дуже смачний салат, він такий не дуже, як сказати, легкий, не жирний і дуже смачний, але при цьому ситний. Я його просто обожнюю і дуже часто готую. Хочу нагадати вам, що є такий, може ви також захочете і приготуєте для своїх рідних. Ретельно все перемішуємо, і я ще люблю цей салат поставити десь на півгодинки, а то й на годинку в холодильник, так мені смачніше. І можна подавати до столу. Я, звичайно, в такій великій мисці не подаю, насипаю в маленьку. Його нам вистачить на пару днів. І він на наступний день такий же смачний, як і сьогодні.
А зараз покажу, як я мариную курку. Для смаження як в духовці, так і можна на грилі. Я пробувала і так, і так, і однаково смачно. Значить, беру рослинну олію, у мене це оливкова. Потім соус, можна соєвий, у мене це теріякі, мені більше подобається з ним. Потім додаю паприку, точні пропорції я залишу в інфобоксі. Мед. Тепер додаю сіль і спеції за смаком, які подобаються. Я додала просто спеції до курки, вже готові. А, і також треба додати е, томатну пасту або кетчуп. Я додаю свій домашній, який я робила влітку. Можна ще додати гіркого перцю, але в мене є дитина, я не додаю. І сюди викладаю гомілки, можна і крильця, будь-що. І ретельно перемішую. Залишаю мінімум на тридцять хвилин при кімнатній температурі, а можна заздалегідь зробити і на ніч замаринувати, і поставити в холодильник. Тоді буде, мабуть, ще смачніше. Я так само зробила з крильцями і поклала вже замариновані в морозилку, щоб тоді тільки достати і одразу посмажити. Викладаю у форму. Я буду випікати в керамічній формі. Нічим її не змазую, просто викладаю в довільній формі. І буду випікати при ста вісімдесяти градусах приблизно сорок п'ять хвилин, поки вони добре не зарум'яняться. До них буду подавати картопляне пюре, буде дуже смачно. І ось така смакота вийшла. Дуже дякую, що завітали на мій канал. Зустрінемось в нових відео.